Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. І Боже здоров'я вам, дорогі краяни. Подивіться відео, ті, які я вам підготував у цьому дні.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Дорогі краяни, нагадую вам, що кожного вісімнадцятого числа ми згадуємо особливе диво, яке Бог дав зняти вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, тобто цього року через місяць буде три роки в ім'я Пресвятої Трійці, як це чудо сталося українці. І саме дев'ятнадцятого серпня це правдиве свято Преображення Господнього, до якого чекаємо особливі події преображення світу цього на краще. Після зяви лже Христа і пришестя нашого Бога. Саме в четвер, що сьогодні маємо ми, чекаємо Боже пришестя і кажемо щиро: прийди, Христе, прийди, скоріше нас і Україну та всіх людей своїх спаси. Ви бачите, як з сонця була зява правдивого обличчя Ісуса Христа на фоні Нового Єрусалиму, дванадцятикілометрового шириною, довжиною, висотою міста Куба. І останні дні перед Божим пришестям ви побачите, що це фото стане кольорове відео живого обличчя Ісуса. Вірте в перемогу України з Богом. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Разом переможемо. Святий Бог і Пречиста Божа Мати нам допомагали і ще більше будуть допомагати. Явно славно, сонячно воскреслими героями прийдуть в четвер із Божим військом до Франківська і на віки в країну неньку очолить як президент, гетьман і король наш славний воскреслий на вигляд тридцятирічний Тарас Григорович Шевченко.
Сонця. Тому поможуть.
Найбільш праведні земні люди. Віримо, що так воно все буде, як є пророцтво УПА за це. Від Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Але кожен совісно робімо, що можемо, задля перемоги України в ці дні.
І єднаймося, дорогі українці і друзі нашої нескореної нації, проти всякої нечисті.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі окупанти атакували нас шахедами та балістикою з різних сторін. Телеграм-канали пишуть про вибухи на Канівській ГЕС та дамбі. Дрон вів розвідку. Прямого влучення цього разу не було, втім дамба уже була під ударом, шлюз пошкоджено. Росіяни погрожують розбити Київську ГЕС та Канівське водосховище, але й роблять це завуальовано, мовляв, то Україна готує провокації на цих гідроспорудах. Фахівці зауважують, Ерефія ротом своєї представниці Захарової намагається ще й психологічно тиснути на цивільне населення. Цього разу хочуть промацати окупанти та якими хочуть бути чергові хворобливі плани росіян. Дивіться у матеріалі журналістки п'ятого каналу Олени Рибінської. Жахливі кадри руйнування греблі Каховського водосховища і гідроелектростанції, що призвела до масштабного захоплення Херсонщини, облетіли інтернет шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Окупантам вдалося до екоциду. Та про плани росіян підірвати цю ГЕС українська влада попереджала задовго до катастрофи. Нині ж ворог знову відкриває пельку зі своїми хворобливими задумами, цього разу про ймовірний підрив самими українцями Київської ГЕС та Канівського водосховища. Найбільшої шкоди буде завдано районам Києва, розташованим вздовж річок Дніпра та Десна, а кількість постраждалих становитиме близько дев'ятсот тисяч осіб, майже мільйон. дев'яносто відсотків з яких це столичні жителі, заявила оскільки офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. Операцію під фальшивим прапором росіяни планують не вперше. Торік намагалися підривом дамби завадити літньо-осінній кампанії сил оборони на півдні України. Нині ж, зауважують фахівці, хочуть поширити паніку серед цивільних українців. Намагання перекласти з хворої голови на здорової в черговий раз показати, що українська влада неадекватна і готова покласти своїх людей, руйнувати здобутки тільки для того, щоб пошкодити Росії. Це один варіант, а другий варіант – прощупування і побачити реакцію громадськості, що вони можуть застосувати якусь ядерну зброю, пояснив генерал-майор запасу і колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун. На брехливі закиди окупантів відповідало українське ем зе ес. Дипломати наголошують, російські фантазії на тему дніпровських дамб, намагання залякати українців та ввести в оману міжнародну спільноту та медіа. Єдиною причиною загрози для цивільних людей і руйнування критичної інфраструктури в Україні є російська агресія. У разі втілення Москвою та будь-яких злочинів намірів щодо дамби Київської ГЕС, Канівського водосховища чи іншої інфраструктури, відповідальність за такі дії нестиме виключно держава-агресорка Росія, заявили в М З С. Експерта військової справи зауважують, гідроспоруди будувалися таким чином, щоб їх неможливо було зруйнувати зовні, можливо лише у разі підриву всередини, як це власне і вчинили росіяни торік із Каховської ГЕС. Одначе нині вороги можуть хіба намагатися промацувати українську П П О. Кінець п'ятдесятих-шістдесятих років готувалися до ядерної війни, будуючи споруду над столицею, розраховували на тактичний ядерний удар. Єдиний варіант – захопити станцію, щось закласти всередину в дамбу, і це має величезна вибухівка бути десятки тонн і нижче лінії води, можливість її підриву, як зробили в Каховці. Все. Єдиний варіант – прориватися крізь П П О, вони можуть вдатися до обстрілу і вдарити ракетами по машинах залах, руйнувати по нашій енергетичній спроможності, вплинути частково на більш-менш те, що в нормальному стані працюючому дні, пояснив Ягун. Якщо руйнація ГЕС та дамби водосховища малоймовірна зовні, то ось психологічний тиск звідусіль на українців уже реальність. Так трапилося після влучання в дитячу лікарню Охматдит восьмого липня. Потім активно у мережі поширилися наративи росіян про перемовини. Нині завдяки залякуванню може знову заграти схожа пісня. Цими заявами Кремль намагається викликати паніку серед українців, паралельно з українське суспільство. Вкидаються наративи про необхідність миру будь-якою ціною, тобто де-факто капітуляції. Ворог розраховує, що українці під впливом страху будуть вимагати піти на поступки Росії, заявили у центрі протидії дезінформації. Спробують підняти рівень напруги і рівень оцього кривавості війни до неможливих висот, в тому числі використовуючи заборонні засоби проти мирного населення для того, щоб примусити нас сісти за стіл перемовин на їхніх умовах, наголосив Ягун. Росія неодноразово використовувала схожу стратегію звинуватити інших у тому, що вчиняє чи планує зробити сама. Тож чергові російські інформаційні вкиди – це привід як для українців, так і для міжнародної спільноти. Це уважніше стежити за діями Росії.
Усім вітання, ви на Фабриці новин. Як зазвичай в цей час ми з вами зустрічаємось, щоб пообговорити останні події на лінії фронту, зрозуміти, звідки йде небезпека і що в майбутньому, в найближчому майбутньому чекати на лінії фронту. Перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео на Фабриці новин. Ну, ми і, власне, одразу ж таки розпочинаємо. Розпочинаємо з неприємної новини, але і про неї також потрібно говорити, її потрібно підіймати назовні, і тоді, можливо, швидше до високих чинів дійде інформація, що так робити не можна. Ворог опублікував відео ракетного удару ракетою «Іскандер-М» із касетною боєчастиною по полігону на Харківщині. Удар був по тринадцятій бригаді Нацгвардії України, якраз у селищі Пересічне Харківської області. Під час удару на полігоні перебував особовий склад та транспорт, яким його, власне, доставляли. І вкотре знову відзначаємо нехтування заходами безпеки. Місце удару розташовано дуже близько до кордону, всього сорок кілометрів. Це район, де постійно працюють російські розвідувальні Б П Л А, і запобігти трагедії можна було би, якби використовували дрони-детектори. Проте у Генштабі таке враження складається, досі не розуміють, чи не хочуть розуміти, чи не знають, чи вони нам потрібні. Потрібні такі дрони, і дрон-детектори маються на увазі. Це не є, знаєте, щось таке дуже-дуже вартісне насправді, але воно дуже необхідно от в таких от, як мінімум, ситуаціях. Так само це вже не вперше, якщо так загалом говорити, це ще нещодавно відносно була трагедія із сто двадцять восьмою окремою бригадою, і вже можна було б зробити хоча б якісь висновки, що так близько від лінії або ж е, фронту, або ж кордону подібні маневри краще не робити. А якщо і робити, то в першу чергу перестерегтися і пролонгувати, промоніторити дану траєкторію, дану взагалі місцевість, чи варто, чи не варто там цього робити. Ось таке прикре відео на початку нашої програми. Ну а далі давайте перейдемо вже, ну, до більш такого цікавішого для нас з точки зору, як вже наші хлопці працюють. Яскрава і результативна робота операторів дронів від першого штурмбату дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Це на Харківщині все це діло відбувається. На Харківщині якраз таки ми маємо певні успіхи, причому достатні. І у Вовчанську є невелике просування, так, там вулиця за вулицею, але міські бої вони завжди важкі. Але е, якраз от таки на Харківщині вдалося е, не дати окупантам просунутися далі і зайти вглиб, ну і так, щоб вже, в принципі, навіть з града можна було би той самий Харків діставати. Так, каби прилітають, вони є суттєвою проблемою, від них поки що важко кудись дітися, але от як мінімум не дали можливості тій самій артилерії дострілювати до міста мільйонник.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Колишній військовополонений Лелека пише, що повернули не тільки захисників, а й зрадника Бобилева Максима, який хотів кацапський паспорт та бив бійців Азову. Які цікаві обміни в Єрмака.
Сьогоднішній обмін військовополоненими нагадав, які, сука, бувають тварини. Одна з цих тварин сьогодні повернулася в Україну. Це тварина, яка хотіла отримати громадянство Російської Федерації. Це тварина, яка зневажала всіх українців, з якими він перебував також в полоні. Він був причетний до прийомок, до прийомок саме азовців, яких при, привозили, етапували на одну з колоній. Він співпрацював з адміністрацією, працював на ДІЗО, це дисциплінарний ізолятор, де утримували бійців О З С П «Азов» здебільшого, де було найбільше катувань.
де було найжорстокіше ставлення за всю історію. Ця людина здавала всіх тих, з ким він був, він здавав інформацію, і сьогодні його обміняли. Це Боболєв Максим, родом він з Херсонської області. Він дуже сильно товаришував з одним із найголовніших катів, які тільки можуть бути. Це Кортік Кірюша, зараз прізвище я не згадаю. Він був на Оленівці в дисциплінарному ізоляторі і закатував дуже багато наших хлопців. Боболєв Максим з ним товаришував, Кортік його завжди любив, і вони були там разом, хоча Кортік був працівником, а Боболєв в статусі військовополоненого. Але він не хотів на обмін, наскільки я пам'ятаю, він відмовлявся від обміну, він хотів залишитись в Р Ф. Сука. Він здавав багатьох і багато через це постраждало.
Друзі, роблять ідіотів із наших патріотів, справжніх наших героїчних азовців не повертають, а бачите, кого повернули. П'яту колону поповнюють.
Той же час у ГУР прокоментували заяву, що під час обміну в Україну нібито повернули військового, який співпрацював із російською адміністрацією. Інформацію про це опублікував колишній військовополонений Віктор Лелека Лахно. За його словами, цей військовий також був причетний до побиття бійців Азову і хотів отримати російське громадянство. Андрій Юсов в етері Радіо Свобода зазначив, що за цією історією слідкують. Якщо є ті чи інші факти, які потребують перевірки і додаткової уваги, в тому числі і з точки зору контррозвідувальних аспектів, то така робота проводиться, зазначив він.
Ну, звичайно, я також читаю соцмережі, і ми бачимо і відслідковуємо цю історію. Я можу сказати наступне, що повертаються додому військовослужбовці Сил безпеки і оборони України, всіх складових. Люди, які офіційно перебувають в полоні, це підтверджено, хоч, і, хоча сьогодні був випадок, коли повернувся один безвісті зниклий. Але мова зараз іде про військовослужбовця, який офіційно був полонений, який виявив бажання повернутися до України, є громадянином України. І е, у всіх, е, хто повертається, є родини, є рідні, близькі, які на них чекають. І Україна повертає всіх і кожного, і це також наш принцип справді. Що стосується будь-якої інформації, яка потребує перевірки, власне, постізоляційний супровід – це не лише е, лікування, це не лише відпочинок, але це також і робота з правоохоронними органами. І якщо є ті чи інші факти, які потребують перевірки і додаткової уваги, в тому числі і е, з точки зору контррозвідувальних аспектів, то така робота має проводитися.
Україна та Росія обмінялися полоненими. Додому з російського полону повернули ще дев'яносто п'ять українських військових Зе Се У, Нацгвардії та прикордонників, повідомив президент Володимир Зеленський. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розповіли, що серед тих, кого повернули, сорок дев'ять воїнів Зе Се У, в тому числі учасник повітряного мосту, який добровільно зголосився на гвинтокрилі летіти на Азовсталь, щоб допомогти заблокованим там підрозділам, а також двоє військових повітряних сил. Крім того, в списку є двадцять один нацгвардієць, десять військових моряків, сім військових Т Р О, п'ять прикордонників і один оборонець із добровольчого формування територіальної громади. Усі звільнені цього разу чоловіки, вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів. Серед наших хлопців, які отримали нарешті свободу, двадцять три людини боронили Маріуполь, з них тринадцять оборонці Азовсталі, сорок один воював на Донецькому напрямку, по дев'ятеро на Луганському та Запорізькому, по троє на Херсонському та Харківському, розповіли в штабі. Один зі звільнених моряків на початку повномасштабного вторгнення Росії перебував у Київській області та приєднався до оборони свого селища від російських військових у складі Макарівської Т Р О. Він потрапив у полон, коли надавав гуманітарну допомогу місцевим. Багато українських бійців, яких повернули, потерпають від наслідків поранень і мають хронічні хвороби, які потребують лікування. Кажуть, у штабі у соцмережах поширюють відео, на якому військовий пояснює рідним, що зараз він їде в лікарню на обстеження, тому що в нього з животом сильні проблеми. Мене по ребрах били і не можу нормально дихати, пояснює він. Керівник Львівської О В А Максим Козицький повідомив, що військовий на цьому відео Юрій Кузьмич з Яворова, який служив у шістдесят третій окремій механізованій бригаді і перебував у полоні з липня дві тисячі двадцять третього року. Він дві тисячі другого року народження. Більшість із цих чоловіків були в російському полоні з дві тисячі двадцять другого року, тобто більш ніж два роки. Серед обміняних є один військовий, якого вважали зниклим безвісти. З початку Великої війни це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. В Україну повернули вже три тисячі чотириста п'ять людей. Російське Міноборони повідомило, що у середу в Росію теж повернулися дев'яносто п'ять російських військових. Цей обмін полоненими, так само як і кілька попередніх, вдалося здійснити за посередництва О А Е, додав президент Зеленський.
Софія Федина пише: сьогодні дев'ята п'ятнадцять, Шевченківський суд, Київ. Зелені покидьки знову намагаються закрити Червінського. Треба розголос і присутність, щоб підтримати Романа. Ще одна активістка зазначила наступне відео в оригіналі.
Друзі, всім привіт! Я до вас звертаюсь з важливим повідомленням. Завтра, вісімнадцятого липня, о дев'ятій п'ятнадцять, Шевченківський суд міста Києва. Відбудеться засідання по черговій новій сфальсифікованій справі проти Романа Червінського. Йому хочуть змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт.
Тож прохання підтримати своєю присутністю Романа, а також поширенням інформації. Так само, як сьогодні щиро всі раділи і репостили його звільнення під заставу, прохання так само приєднатись і завтра підтримати також. Дякую кожному.
Суддя, яка буде судити нову справу, пов'язану з росіянами та Єрмаком, а саме вона закрила справу проти зрадника, який продавав мотори до танків для Р Ф під час повномасштабної війни, а тепер судитиме Червінського знову. Подивимося, чи вийде. Під будівлю суду збираються військові та навіть генерали. Порошенко та його група підтримки, сотні поліцейських та автозаки уже навіть когось затримали. Владі заважає Червінська. Активісти закликають їх скласти зброю на час суду та не йти проти народу. Влада боїться його. Телеграм-канал Печера Дракона писав наступне. Искренне поздравляем господина Татарова с очередным крупным обосрамсом. День назад суд отпустил под залог российчика Романа Червинского, известного тем, что он в интервью нескольким изданиям раскрыл детали скандального дела вагнеровцев, чем крупно посадил в калошу офис Зеленского Ермака, секрета Полишинеля. Для всех, кто в курсе такой тайной кухни Печерского холма, Зеленский категорически требовал, чтобы Червинский сел пожизненно, чтобы прочим было неподавно. Реализовать желание это экс-шоумена было поручено господину Татарову, но Татаров реализовал. В общем, глядя на падуки этой братьи, начинаешь понимать, почему Янукович проиграл Майдану. Он проиграл благодаря образцовому дебилизму исполнительные пять лет эти гаврики пытались найти хоть что-то, что можно было предъявить Петру Порошенко, не нашли ничегошеньки. Просто вдумайтесь, экс-президент, у которого за плечами десятки криминальных войн девяностых и аппаратных войн нулевых, благодаря этой публике оказался тефлоновым. Ему вообще ничего предъявить, кроме таких операций с облигациями. Уверены, это дело не то, что до суда, до следствия не дойдет. Просто потому, что состав преступления отсутствует. А что там Порошенко? Это ребятки так мастерски арестовали генерала Марченко и Павловского, что обоих пришлось отпускать, а потом Марченко защитил Николаев от российской агрессии. В обоих случаях фигуранты дел были опущены под залог, и в обоих случаях залог пришлось повращать структурам Порошенко. Кто-то сомневается, что залог за Червинского также будет возвращен, причем скоро. Что произошло? Да ровно то, что Червинского так быстро пытались закрыть, что дело против него склепали просто на коленке. И когда поняли, что ни один киевский судья по таким делам не подпишется, суд перенесет в Кропивницкий. Но тамтешние судьи наплыва депутатов, журналистов и прочих гражданских активистов испугались еще сильнее, чем Татарова. Для офиса Ермака это очень плохой сигнал, их больше не боятся, оппозицию боятся больше, чем их, то есть в широких судейских массах уже не уверены, что нынешняя власть переживет выборы. Среднее звено чиновников уже не желание офиса Ермака исполняет, оно прикрывает собственную задницу. У нас просто вопрос как офису Ермака: а зачем вам такой Татаров? Союзники сильно настаивают на его увольнении, так может пора, а то смотрите, завтра суд с подачи адвокатов Порошенко откроет уголовное дело против Зеленского. Поинтересуйтесь, у Кучмы против него открывали. И в то, что вы делать будете.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні путь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, Для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.